Ви захотіли собі рестайлінг третього Сценіка, але як тільки ви відкрили Авторія, ви замітили, що якісь є дві різні морди, дві різні машини. Давайте зараз по порядку пройдемося, які є рестайлінги третього Сценіка. Почнемо. Це перший рестайлінг. Ось такий Сценік, як ми бачимо. В нього йде такий бампер, значок знаходиться ось тут. Тут така от хромова накладка, знизу у нас ідуть ледіки, противотуманки і решітка радіатора. Також ми зразу збоку бачимо третій рестайлінг. Яка в нас між ними різниця? Звичайно, ось тут ми бачимо значок, іде разом з решіткою радіатора, а тут йде значок над решіткою радіатора. Фари у нас такі самі, низ бампера такий самий. По салону вони також нічим не змінилися. Мінімальні якісь, можливо, зміни, які ви навіть не замітите. Далі, в принципі, авто таке саме. Зараз я покажу вам його ззаді, а так дивіться, тобто вся різниця тільки в значку, там, де решітка радіатора. Тут він... Так, ззаду у нас ті машини абсолютно однакові. Що фонарі, що задній бампер, що там, що там. Того різниця тільки в морді значку. Салончики у нас також такі самі. До речі, ці дві машинки є в мене в наявності. Кого цікавить, питайте. А зараз дивіться, це перший рестайлінг, це точніше просто перший Сценік. Ну це Грант, то в нього зовсім інші фонарі. А морда в нього ось така. Цей Сценік також в мене є в продажі. Тобто ви бачите, яка тут різниця. Фари вже в рестайлінгу зовсім інші. Зараз покажу ось. Фари на рестайлінгу, фари тут зовсім різні фари. Того ось така машинка. Це перший, третій Сценік, а це його дві модифікації. Перший рестайлінг і другий рестайлінг. Всі три машини в мене є в наявності. Кого зацікавило, пишіть.